Багато людей не можуть покращити своє здоров'я, тому що не мають часу, щоб дотримуватись складного і трудомісткого плану харчування. Це поширена думка, але я тут, щоб сказати вам, що це абсолютно неправда. Познайомтесь з Марією, зайнятою професіоналкою, з напруженим графіком, яка вважала, що не може поставити своє здоров'я на перше місце. Вона пробувала різні швидкі рішення, але нічого не допомагало. Лише за 2 місяці дотримання нашої персональної, раціональної дієти вона не лише підвищила рівень своєї енергії, але й скинула 8 кілограм. І все це при тому, що встигла з роботою та сімейними обов'язками. Головне не витрачати години на складні дієтичні процедури. Це важливо. А в тому, щоб зробити простий стратегічний вибір, адаптований до ваших потреб. Наш підхід враховує ваш спосіб життя. І успіх Марії показує, що з правильним планом будь-хто може досягнути чудових результатів, навіть маючи щільнющий графік. Все ще скептично налаштовані? Познайомтесь з Алексом, батьком двох дітей, який раніше вважав, що у нього немає часу на здоровий спосіб життя. Він схуд на 12 кілограм за 4 місяці, вносячи невеликі зміни до свого раціону. Час не перешкода. Головне зробити правильний вибір для свого організму. Готові звільнитись від часових відмовок? Перейдіть за посиланням у шапці профілю, щоб отримати безкоштовний чек-лист. Це простий посібник, який легко впишеться у ваше насичене життя, прокладаючи шлях до здоровішого, енергійнішого та прекраснішого життя. Не дозволяйте хибним переконанням стримувати вас. Зробіть перший крок сьогодні!